Всім привіт! Ми продовжуємо серію відео про відомі курорти Закарпаття. І сьогодні ми вам покажемо комплекс «Теплі води» у селі Велятино, в якому ми були взимку, і про це у нас є відео на каналі. Проте влітку цей комплекс вражає в рази більше, адже тут є розваги на цілий день, як для дорослих, так і для діток, за помірну ціну. Ми прогуляємось по великій території, покупаємось у всіх басейнах, зайдемо в сауни, спустимося на зіплайні, скуштуємо їхню піцу. А ви обов'язково подивіться наші відео про інші курорти Закарпаття, де ми показуємо Солотвино, Берегово, Косино, Деренівську купіль та інші цікаві місця. Йдемо відпочивати теплі води. Ціни від лютого не змінилися. Сімейний 1000 гривень. Що, йдемо, діти? Машин сьогодні багато, людей багато. Скільки в нас термальних? Раз, два, три, чотири термальних басейнів і 6 прісних басейнів. Ух ти, яка температура у всіх. Людей дуже багато. Зараз йдемо шукати лежаки. Ось такий вигляд має Велятино влітку. Дуже багато людей. Тут і тренажери ось є, і зіплайн працює, вон якраз дівчинка приїхала. Вон там на горі на зіплайн сідають дітки і катаються. Такі гарні квіти тут цвітуть. Велика територія, є багато альтанок. Он там навіть діти побачили, що є гамак. Що можна полежати в гамаку.
Бомба, Тарас?
Дубцею стукнулася зайчику, та.
Який там цікавий столик навколо дерева зроблений. Бачиш? Так, мать, давай до дітей. Так, я відійду, бо щас як порветься, <laughs> вистрелить.
Я мала негативний досвід з гамаком, тепер боюся. О,
Зараз тріс.
гарно тут влітку, така велика територія. Є басейни, прісні, термальні, є купа цікавих розваг для дітей. З гірки такої спуск. Ось зіплайн, там ще є батути. Позаду мене, отам є тенісні столики для пінг-понгу. Коротше, є чим зайнятися тут.
Що, йдемо по термалах?
Ого. О, це цей, що був закритий взимку, він і зараз, бачиш, закритий.
Він не закритий.
Той басейн, чи що це?
А, ти маєш. А він взагалі зараз закритий.
Ми ж виходили з цього корпуса взимку, так, і сюди.
А має таке враження, рибка, що він закритий-закритий.
Що він не працює, в принципі, та, що є лише ось цей басейн
А-а. Да, там якісь відра стоять.
Оцей.
термальний. Дуже багато там всередині людей, та?
Про. Ага.
Добренько, ідемо дивитися далі.
Ну так добре, так добре. Пробуємо зайти.
Що, Мілена?
Мене вже пече царапина, так що я не можу залізти просто, капець, настільки солона вода.
Людей просто море.
Ага. Оце гарячий, цей восьмий басейн, капець. Дуже гаряче, довго не посидиш тут. Так, ідемо зараз в мінеральний басейн. Мінеральний, не термальний. Температура 28-32 і глибина 120. Написано, кицька, написано, що тут не хуліганити і не битися. А мама хуліганити б'є. Тут у воді неначе активоване вугілля подрібнене. Такі частинки чорні видно. Все, не більше 20 хвилин. У мене волосся аж потемніло від цієї води. Це басейн номер 10. Порівняно з температурою на вулиці, то це холодно. Треба розігріти. Ого! Після прісного басейну геть холодно. Де щось написано про цей басейн, чи нічого не написано?
Он.
Ага. А, це той, що був тут джакузі з турніком, бачиш, це його перенесли сюди, на вулицю.
А де? Чекай. Як тут тепліше?
О, тут гарно.
Тут зігрієшся?
Ага, так, зараз зігрію. Я чую, що я з блондинки буду брюнетка. Зараз я спробую, чи тепло. Ти хоч Тарас? Ні, вода така сама, як була взимку. Ледь тепла. Але все, рахується купання. З гіркою якоюсь. Матір Божа, яке холодне.
Як вода?
Гарні такі статуї, подивись, прикольні поробили. Я щось взимку їх не помічала.
Взимку ти їх не помічала, тому що ти перебігала, бо було холодно.
Мені здається, як вони були накриті синім таким обмотані ці статуї.
А, можливо, можливо. <laughs> Тепер новий кадр, мама.
Після цього треба дійсно в термальне. Я тепер розумію, чому люди там так в термальних сидять. Що, йдемо все-таки в сауну, спробуємо. Ще раз дубль два. Буде так, як взимку пробігла.
<laughs> Мимо сауни.
Що, Тарас, давай. Ти можеш. Виходь. Так як і було в нас евкаліптова сауна, температура 45-55, фінська найгарячіша 80-90 і турецька баня. Але тут вологість аж 98. Йдемо подивимося. Тут взагалі евкаліптом майже не пахне.
Ну, а в хамамі евкаліптом пахло.
Так.
Я.
Я, напевно, червона.
Ні, абсолютно.
Так? Ні, у мене таке враження, що я прям вся горю після сауни. Йдемо ще подивимося, що таке тиглянська лазня. Зараз глянемо, що воно таке.
А?
Лягати, напевно, треба чи що.
Вставати?
Треба писати на дверях, місць нема. Холодне. Є фонтанчики. Питний з таким гарним краником.
Це набирать в бутилки, ми в пляшки.
Набирати можна в пляшечки. Є ось такий, що питний фонтанчик. Накрилася носом. Боже, як після саун води хотілося, то капець. Йдемо поцікавитись, чи ця гірка платна, чи ні. Ось є тренажерчики. А, графік роботи є. Водної гірки. Вона з 15:30 до 16:30 працює.
А зараз яка?
Лягай на спинку.
Ось мама так розігналась.
Ого, ого, тато ракета. Вау! Піца! Мама роздобула піцу по-закарпатськи. Боже, бідні голодні діти. Нахлюпалися в води, всі голодні.
А мене.
Так, мій маленький оператор буде мене знімати.
Давай.
100% скаже, що це був перший і останній раз. І щоб більше я її про таке не просив. І що?
Я це зробила, я це зробила.
<laughs>
Яка я молодець.
Ще поїдеш?
Трохи руки трусяться. Я так вчепилася. Фух. Ні, все, тепер ти. Тепер я тебе буду знімати. І як тобі?
Такое.
Чого? Не сподобалось?
Та ні, нормально.
Ні, воно цікаво. Один раз цікаво проїхати.
Та.
Що там, ще наших довго чекати? О, Боже, залетів аж туди, господи. Тут хлопців не позбивав. І як тобі?
Півгодини стояв, йо-моє.
<laughs> Щоб за 2 хвилини з'їхати, так?
А зараз взагалі черги немає.
<laughs> Тому то я ж вам і казала, що рівно в 4-й годині буде купа людей, бо всі захочуть з'їхати, а потім не буде черги. Але ми всі з'їхали, все, ми молодці, та, Тарасику?
А Мілану не пустили.
Так, Міленку не пустили, Тарасик казав.
Угу.
Сказала, що вона важить 23 кг.
Я вам казала, що Мілену не пустять і що і GoPro не пустять.
Каже, не долетить. Кажу, так, кажу, давай до неї якусь гирю причіпимо. <laughs> Ну, хіба що.
Треба було мілку з гирькою чіпати. Все, йдемо, полежимо ще трішки, бо вже 5-та година.
А сауну?
З альтаночки цієї.
Просто гальна альтанка така сісти. Блін, чесно, альтанок тут взагалі дуже багато.
Так.
Реально стільки альтанок, тут на день от приходиш собі спокійно. Відпочиваєш, альтанки, лежаки, басейни.
Так, територія величезна.
І ціна, типа 1000 гривень за нашу сім'ю з усім, це типу за весь день.
За весь день, з усім.
Дякую всім за перегляд, залишайтесь на каналі, мандруйте разом з нами і не пропустіть наступні наші відео про відомі курорти Закарпаття.